Добрий вечір, наші любі дітки! До вашої оселі знову завітав вечір, а разом із ним і сон. І для того, аби вам цікавіше засиналося та гарно й міцно спалося, я прочитаю вам казку. А допоможе нам обрати казку наш чарівний короб. Яка незвичайна казка! Діти, сьогодні ви зможете не тільки розважитися перед сном, а ще й навчитеся чомусь новому та корисному. Сьогодні я прочитаю вам, а ви послухаєте повчальну казку, яка допоможе виховати впевнену в собі дитину. Казка, яка допоможе виховати впевнену в собі дитину. Жили-були маленькі зайчики. Зайчики як зайчики. І ось якось вони організували змагання зі стрибків. Потрібно було спочатку подолати досить крутий схил пагорба, а потім заскочити на дуже високий, за заячими мірками, теремок, який стояв на самій вершині. Звичайно, подивитися на ці змагання зібралося багато глядачів, серед яких було чимало любителів посміятися з учасників. Нарешті змагання почались. У те, що хтось із зайчиків все-таки вистрибне на вершину пагорба, вірили далеко не всі. І тому звідусіль лунали такі реплики: «Це дуже складно, у них нічого не вийде. Теремок занадто високий». І справді, незабаром маленькі зайчики стали падати. Один за одним вони скочувалися зі схилу пагорбу. Але кілька відважних зайчиків все ж не здалися і дісталися до підніжжя теремка. Але на скептиків це не вплинуло. Та ні, їм це не вдасться. Теремок занадто високий, а вони занадто маленькі. Тільки й чутно було з усіх боків.
Зайчики ще підстрибнули кілька разів і у підсумку здалися. Всі, за винятком одного. Він стрибав знову і знову, потім зупинявся, щоб перевести подих, і починав все заново, знову і знову. І йому це вдалося. Гарний стрибок, і він на самій вершині. Коли стих радісний гомін, репортер місцевої газети протиснувся крізь натовп, щоб запитати у переможця, як йому вдалося отримати такий феноменальний результат, де він взяв сили. Як вже з'ясувалося пізніше, у переможця просто не було слуху. Мораль казки. Завжди вір у себе і в свої сили. Ніколи не піддавайся песимізму інших людей. Не слухай, коли люди будуть говорити, що твої мрії нездійсненні. Вір в те, що ти все зможеш. Не здавайся, йди до мети. Діти, а якщо вам сподобалася ця казка, намалюйте її сюжет або персонажів. Можете навіть уявити та намалювати себе у казці. А ось такі чудові малюнки нам надіслали до казки «Рукавичка» з минулого випуску. Дякуємо. Свої ж малюнки фотографуйте та надсилайте на нашу спеціальну електронну пошту. Усі ваші малюнки ми покажемо у наших наступних випусках казочок для діточок. На добраніч! Гарних вам снів!